Оновлення шкільного автопарку, безкоштовні гарячі обіди, критична потреба в донорах крові. Про це й не тільки розповідаємо далі у денному огляді новин. Вітаю! Росія завербувала двох підлітків із Рівненщини, які готували вибухові пристрої для терактів на заході України. Вони облаштовували схованки з компонентами вибухівки, не підозрюючи про справжню мету. Контррозвідка СБУ затримала їх на початковому етапі та нейтралізувала всі схорони. Розслідування триває. У Дубні горів житловий будинок. Рятувальникам вдалося швидко ліквідувати пожежу, проте вогонь знищив диван, а також речі домашнього вжитку. Постраждалим, за даними ДСНС, немає. Причини загоряння і розміри збитків встановлюють фахівці. У Рівному 47-річний водій «Hyundai», перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, спричинив ДТП. Чоловік, об'їжджаючи перешкоду, не дотримався дистанції та бічного інтервалу і в'їхав у припарковані 4 автівки. Патрульні зафіксували у нього майже 3 проміли алкоголю та склали 3 адмінматеріали. На фасаді Рівненської гімназії номер 6 відкрили дошку пам'яті загиблому герою та випускнику закладу В'ячеславу Дмитруку. Життя воїна обірвалося 10 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Вічна та світла пам'ять захиснику. Рівне попрощалося одразу з трьома захисниками. В останню дорогу провели Сергія Деркача, Євгенія Герасимика та Назарія Антонюка. Троє героїв загинули у листопаді цьогоріч. Більше про них розповість Юлія Смаль.
Ще трьох захисників втратило Рівне. Десятки людей зібралися на головному майдані міста, аби віддати останню шану воїнам Сергію Деркачу, Євгенію Герасимику та Назарію Антонюку. Останній на початку повномасштабної війни доєднався до лав Національної гвардії, перебував у гарячих точках Луганщини та Донеччини, готувався до чергової ротації, однак 24 листопада цьогоріч серце воїна раптово зупинилося.
Воював з 22-го року, захищав нашу Україну напевно, від піхоти і от до бойового медика, бо в нього є такий досвід, він закінчив медучилище. В пам'яті залишиться нам, це дуже близька нам людина, це наш двоюрідний брат, але він у нас був менше, ми його всі любили, гляділи, дуже гарно співав.
Що сьогодні? Нам дуже сумно, бо війна забирає добрих, найкращих.
Того ж дня, 24 листопада, на Харківщині в бою з російськими військами обірвалося життя 39-річного сержанта Євгенія Герасимика. Чоловік народився в місті Хабаровськ на території Росії. В дитинстві разом з родиною переїхали на Волинь. Після строкової служби Євгеній почав жити у Рівному. На захист України воїн став в перші дні Великої війни.
Все життя був веселим, справедливим, патріотичним. І віддав своє життя за нас, за Україну. Завжди мріяв, щоб Україна була незалежною. Провокував все українське, дійсний цвіт України, син український. Дуже боляче і не може ні серце, ні розум повірити, що немає такої людини разом з нами.
А 23 листопада у Донецькій області внаслідок ворожого авіаудару загинув старший солдат Сергій Деркач. Навіть після поранення військовий повернувся на службу. Під час відпусток підтримував зв'язок із побратимами.
Він дуже такі золоті руки мав, добре серце. Пішов добровольцем з 10 березня 22 року. Весь час був в таких гарячих точках. Пам'ять про нього світла.
Після прощання на Майдані Незалежності траурна процесія вирушила до місць поховань. Сергія Деркача поховали у селі Олишва, Євгенія Герасимика на Алеї Героїв у Рівному, а Назарія Антонюка на кладовищі Тинне. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному патрульні зупинили 51-річного чоловіка, у якого виявили два пакети з речовиною, схожою на наркотичну, та пристрій для її вживання. На місце викликали слідчих, які відкрили кримінальне провадження. У Рівному з 8 грудня знову розпочнуть роздавати безкоштовні гарячі обіди людям, які опинилися у скруті. Мобільна кухня працюватиме щодня у будні о 13:00 біля кінопалацу «Україна». До слова, це вже 10-й сезон проєкту, який фінансують благодійники та місцеві бюджети. Торік видали понад 11 тисяч порцій. Рівненщина продовжує оновлювати шкільний автопарк. Ще 4 громади – Зорянська, Крупецька, Локницька та Олександрійська – отримали нові шкільні автобуси. Усі обладнання для перевезення дітей з обмеженою мобільністю. Транспорт закупили у співфінансуванні держави і місцевих бюджетів. Загалом цьогоріч у громади передали вже 29 автобусів.
На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є в усіх групах та резус-факторах. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери і, звісно, стежте за ефіром. До зустрічі!